Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Бердянську згорів гостьовий комплекс із трактиром, де любили випивати окупанти. Обійстя належить підприємиці Світлані Воробйовій і зветься неоригінально Світлана. Під Пологами Зе Ес У пішли в бій, використовуючи бронетехніку. І це тільки початок, заскиглили пропагандисти. А гауляйтер Балицький напророкував, що наступ української армії почнеться у двадцятих числах березня. Мелітополем прокотився бунт. Бюджетники, які погодилися працювати під російським ярмом, не отримують платні. Аби випросити у рашистів рублі, збирають мітинги, натомість отримали погрози розправою точкою У. У Запоріжжі шестирічний хлопчик випав з вікна п'ятого поверху і приземлився на піддашок. Рятувальники зняли його і на ношах донесли у швидку. Дитина в реанімації у вкрай важкому стані. Відомо, що батьки у момент трагедії були вдома. Запоріжець визнав провину в сепаратизмі. Суд виніс вирок чоловіку, який лайкав пропаганду в однокласниках. Його пожаліли, дали п'ять років умовно з випробувальним терміном на один рік, без конфіскації майна. Фермерів у Бердянську грабував депутат Запорізької облради. Сергій Путря з Опоблоку став фігурантом журналістського розслідування. У вересні минулого року він із двома поплічниками вивіз сто десять тонн зерна з місцевого сільгосппідприємства. Медики п'ятої лікарні Запоріжжя звернулися до президента, ес бе у та де бе ер, аби допомогли розібратися у конфлікті двох директорів, які не поділять робочий кабінет. Через те в лікарні чи не щодня ламають замки і вибивають двері. У Мелітополі окупанти перепродають крадені автівки. Так, на одному сайті виставили «Ладу» двадцять один сто чотирнадцять, при перевірці номера якої пише, що авто знаходиться в розшуку з п'ятнадцятого вересня минулого року. Лікар із Бердянська захотів стати депутатом «Єдиної Росії». Свою кандидатуру висунув Микола Мірошниченко, який під час окупації стучав на своїх колег і лікував підірваного коменданта Бардіна, який таки помер. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.